Виконуємо номер 354 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть вираз у вигляді степеня і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Підносимо степінь до степеня. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишають тією самою, а показники степенів перемножають. Отже, а в степені 3 помножити на 4. 3 помножити на 4 буде 12. Тепер виконуємо множення степенів. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишають тією самою, а показники степенів додають. Отримаємо а в 20 степені. Завдання друге. Виконуємо піднесення до степеня у внутрішніх дужках. 7 множимо на 2, маємо 14, а тепер у зовнішніх дужках. Тепер 14 множимо на 3. Отримаємо 42, маємо а в 42 степені. Виконуємо піднесення до степеня. B в степені 3 помножити на 2. Буде 6. І тепер виконуємо ділення степенів. Щоб поділити степінь на степінь, основи яких однакові, основу залишають тією самою, а від показника степені діленого віднімають показник степеня дільника. Отримаємо b в квадраті. Підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо. І тут 4 множимо на 5, це буде 20. І 7 множимо на 2 буде 14. А тепер виконуємо множення двох степенів з однаковими основами. Основу переписали, показники додаємо. Отримаємо а в 34 степені. Номер 354 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.